Вітаю, я Анжела Максименко. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі SLAWA TV. Чи вплине новий пакет допомоги від Єврокомісії на темпи євроінтеграції України? На що розраховує Україна в Мюнхені? І чи готові партнери підтвердити довгострокову підтримку Києва? Чи зможуть США зберегти довіру союзників по НАТО? І що означають ці сигнали для безпеки Європи? Про це та інше далі. На Мюнхенській безпековій конференції Україна розраховує отримати підтвердження довгострокової військової, політичної та економічної підтримки від партнерів. Про це в ефірі "Slawa TV" сказав директор Київського безпекового форуму, колишній заступник глави МЗС України Данило Лубківський. За його словами, безпека Європи можлива лише за умови сильної міжнародної підтримки Києва та активної дипломатичної роботи. Лубківський також назвав ключові очікування України від міжнародних партнерів.
Перше – це підтримка України на тривалу перспективу. Друге – це пробудження Європи. Третє – єдність між Європою і Америкою. Це три речі, які нам конче необхідні.
Щодо участі американської сторони, дипломат позитивно оцінив участь державного секретаря США Марко Рубіо у конференції. Водночас експерт критично висловився щодо підходів президента США Дональда Трампа до співпраці з європейськими союзниками.
Навряд чи можна ставити під сумнів загальну лінію, яку обрав Дональд Трамп у відносинах з Європою. Це лінія, яка граничить з шантажем, граничить з те, що можна було б назвати достатньо екстравагантними спробами тиску на Європу для того, щоб зміцнювати або посилювати європейський внесок у спільну євроатлантичну оборону.
Щодо підтримки України, Лубківський додав, що ні США без Європи, ні Європа без США не здатні повністю гарантувати власну безпеку. Повну розмову дивіться і читайте на сайті "Slawa TV". Попри міжнародну підтримку та постачання обладнання для стабільної роботи інфраструктури, ризики нових обстрілів залишаються. Саме тому влада закликає громадян бути готовими до можливих перебоїв і подбати про власну безпеку заздалегідь. Міністерство внутрішніх справ закликає українців готуватися до можливих перебоїв з електроенергією, теплом і водою через російські обстріли. У відомстві радять мати вдома необхідний запас на кілька днів. Йдеться насамперед про воду, щонайменше 3 літри питної та 12 літрів технічної води на добу. Також рекомендують запастися продуктами тривалого зберігання та ліками.
У МВС нагадують про тривожну валізу з документами, аптечками, теплими речами, мінімальним запасом готівки та предметами обігріву. Усі рекомендації на випадок можливих перебоїв з електроенергією та водою через російські обстріли на сайті "Slawa TV". Виведення американських військ з Європи може бути значно меншим, ніж очікували союзники. Про це повідомляє Політіко з посиланням на джерела в урядах семи європейських країн. Так, більшість американських військових та техніки залишиться на своїх позиціях. Йдеться лише про можливе скорочення частини ротаційних сил. У НАТО також сигналізують, що наразі масштабного згортання американської присутності в Європі не передбачається. Деталі читайте в новині на порталі "Slawa TV". Водночас у країнах НАТО дедалі частіше ставлять під сумнів надійність американського захисту. За матеріалами дослідження Public First, дедалі більше громадян Німеччини, Франції, Великобританії та Канади вважають США ненадійним партнером і сумніваються, що американська військова сила здатна ефективно стримувати загрози. Трансатлантичний союз більше не сприймається як гарантована страховка для Європи. Чому довіра до США як гаранта безпеки знижується, детально ознайомитися з результатами дослідження можна в матеріалі на сайті "Slawa TV". І будьте в курсі подій. Мирного дня!